Усім привіт! Приготуємо з вами чудовий бісквітний торт піна колада з екзотичним смаком. А головне, для його приготування не потрібно ніяких специфічних інгредієнтів. Для ванільного бісквіту знадобиться п'ять яєць. Перемішуємо їх до однорідності та додаємо цукор сто тридцять п'ять грамів. Починаємо збивати міксером на низьких обертах, поступово піднімаючи швидкість до максимальних. Збиваємо приблизно сім-десять хвилин до пишної, стійкої та світлої маси, яка повинна збільшитись в три-чотири рази. Далі додаємо просіяне борошно сто шістдесят грамів разом з розпушувачем чотири грами. Та починаємо вимішувати силіконовою лопаткою, розтрушуючи борошно, вимішуємо по колу та знизу вверх. Вимішуємо приблизно дві-три хвилини до стійкої однорідної маси. Відео з усіма нюансами приготування бісквіту ви знайдете по посиланню під відео. Коли маса починає рівномірно стікати з лопатки, тісто готове. Переливаємо в кільце двадцять сантиметрів в діаметрі. Дно кільця застилаємо двома шарами фольги. Якщо вам потрібно перерахувати на інший діаметр бісквіт, я створила сайт Піпастрі в вільному доступі. Посилання на сайт знайдете під цим відео. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин до сухої зубочистки. Залишаємо бісквіт на столі, щоб він охолонув до кімнатної температури. Начинку готуємо з консервованих ананасів триста вісімдесят грамів. Також наливаємо сироп ананасу вісімдесят грамів. Все добре подрібнюємо занурювальним блендером. Додаємо агар-агар шість грамів та добре змішуємо лопаткою. Після того, як змішали, ставимо на середній вогонь до закипання, періодично помішуючи лопаткою. Після того, як маса закипіла, проварюємо приблизно чотири-п'ять хвилин для того, щоб агар-агар почав свою роботу. Обов'язково постійно помішуючи лопаткою, щоб нічого не пригоріло. Потім знімаємо з вогню та ставимо на дощечку. Перемішуємо лопаткою приблизно три-чотири хвилини для того, щоб маса трішки охолонула. Та починаємо ще раз добре подрібнювати за допомогою занурювального блендера. Після цього переливаємо в будь-який посуд, накриваємо харчовою плівкою в дотик та ставимо в холодильник до повного охолодження, приблизно на півгодини сорок хвилин. Далі беремо бісквіт, який вже охолонув до кімнатної температури. Починаємо знімати фольгу з дна форми та дістаємо бісквіт за допомогою ножа, як показано на відео. Якщо все зроблено правильно, то бісквіт вийде пухким та ніжним. Загортаємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник до повного охолодження приблизно на дві-три години.
Вже охолоджену начинку дістаємо з холодильника, знімаємо плівку та за допомогою ножа дістаємо начинку, як показано на відео. Маса вийшла доволі пружна. Починаємо нарізати її на кубики. Центр застигнувшої маси буде м'яким. Перекладаємо в миску та ще раз добре подрібнюємо занурювальним блендером до пюре подібної маси. Дуже схоже на пюре з волокнами. Для того, щоб прибрати волокна, нам знадобиться сито. Для зручності по одній ложці кладемо на сито та починаємо перетирати. В ідеалі волокон у вас залишиться двадцять грамів, а начинки триста грамів. Готову начинку перекладаємо в одноразовий кондитерський пакет та поки кладемо в холодильник. До речі, із свіжого ананасу начинка може не вийти, тому що в свіжому ананасі є ензими, які можуть перешкоджувати роботі агар-агару. Дістаємо вже повністю охолоджений бісквіт та за допомогою ножа пилки знімаємо тонесенько верхній шар бісквіту. Бісквіт виходить висотою шість сантиметрів, тому для того, щоб розрізати ниткою коржі, через кожні два сантиметри вставляємо зубочистки. Вставляємо їх в чотири сторони бісквіту. Беремо одинарну нитку та кладемо на кожну зубочистку зверху, щоб відрізати верхній корж. Нитку робимо навхрест та зжимаємо її. І ось вже є один рівно відрізаний корж. Прибираємо верхні зубочистки, щоб розрізати залишившийся бісквіт. Вдруге кладемо нитку під зубочистки та починаємо зжимати. Якщо ви бачите, що щось йде не так, краще зупинитись. Та підрізаємо ножем пилкою. Це буде зробити набагато легше, тому що ниткою ми вже намітили, де потрібно різати. Головне тримати рівно ніж. Виходять три дуже гарних та рівних коржа. Останнє, що нам потрібно приготувати, це крем-чіз на вершках. В мисці збираємо крем-сир шістсот грамів, вершки тридцятитрьохвідсоткові триста грамів та цукрової пудри дев'яносто грамів. Починаємо збивати міксером спочатку на низьких обертах, щоб змішати цукрову пудру разом з вершками та крем-сиром. Далі збільшуємо швидкість до максимума та збиваємо до однорідної, пишної та стійкої маси. Цей крем дуже стійкий, тому він ідеально підходить як для збирання торту, так і для декору. Готовий крем переносимо в одноразовий кондитерський пакет та починаємо збирати торт.
На підложці по центру відсаджуємо трішки крему, щоб закріпити перший корж бісквіту. Та починаємо просочувати його сиропом ананаса, який залишився. Для зручної збірки переставляємо на верткий столик. На бісквіт відсаджуємо крем по спіралі. Та починаємо розподіляти крем по всьому бісквіту за допомогою лопатки. Далі по краям бісквіту відсаджуємо двоярусні бортики з крему. Та в центр по спіралі відсаджуємо ананасову начинку сто п'ятдесят грамів. Трішки підрівнюємо лопаткою та закриваємо начинку крем-чізом. Крем відсаджуємо так само по спіралі та обережно лопаткою починаємо закривати начинку. Лопаткою вирівнюємо краї торту та накриваємо другим шаром бісквіту, обережно притискаючи його до крему, який також просочуємо ананасовим сиропом. Далі все повторюємо, як робили з першим шаром. Змащуємо бісквіт, відсаджуємо двоярусні бортики, в центр відсаджуємо ананасову начинку, закриваємо її кремом та кладемо третій шар бісквіту, який також просочується ананасовим сиропом. Далі покриваємо верх торту крем-чізом та його сторони. Далі за допомогою лопатки починаємо вирівнювати крем по всьому тортику. Після вирівнювання витираємо підложку серветкою та ставимо в холодильник, не накриваючи його плівкою, приблизно на півгодини, щоб крем охолонув. Далі дістаємо з холодильника та починаємо покривати повністю кокосовою стружкою. Руками це буде зробити набагато легше. Щоб покрити сторони торту, в руку насипаємо кокосову стружку та потихеньку проводимо по тортику, як показано на відео. Спочатку покриваємо верхню сторону тортику, потім нижню. Та обережно знімаємо зайву кокосову стружку. Кокосової стружки потрібно приблизно п'ятдесят грамів. Готовий торт накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник приблизно на чотири-п'ять годин, для того, щоб торт охолонув, стабілізувався та всі смаки добре з'єднались. Торт виходить дуже ніжним та в міру солодким. Обов'язково спробуйте приготувати. Сподобався рецепт, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених та смачних десертів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!